Ця частина присвячена покупкам від продавця Гострономія. Від слова гостро і номія. В мене з ними давні стосунки в тому плані, що я купував в них насіння на весь свій врожай попереднього року, окрім хабанеро. Хабанеро я купував попереднього року і вже зі своїх перців вирощував. А всі інші перці, які минулого року я вирощував на насінні від гастрономії. Цього року я буду пробувати в них замовляти ще розсаду. А по насінню мені вже, <laughs> все, що вони продають, я вже виростив у себе майже все. І я буду пробувати наступного року, цього сезону вирощувати з насіння, яке вже виросло на попередньому врожаї. От. Але в гастрономії замовлю декілька розсад. До речі, цікавий факт. Я з ними зв'язувався, хотів купити розсаду, точніше замовити, гадав на весну. Виявилось, що в них вже є готова розсада, і вони готові її відправляти. Але до відкритого ґрунту я ще не готовий її саджати. Тому, якщо у кого є домашні теплиці, агробокси, в гастрономії вже є розсада. Цікаво. А я сьогодні буду пробувати їхні продукти. Я почну з Дика Сальса, <clears throat> перець скорпіон зі свіжих перців, рівень гостроти тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 5 із 7. Тут є вже опис складників. Ще нема опису розподілу білків, жирів, вуглеводів. Це ще є куди рости. Обіцяють гострувато. Тобто тут є томати, вони на першому місці, і це може бути таким зменшуючим рівень опіку, тому що якщо ви ставите щось на перше місце, то це говорить про те, що його доля в продукті більша. Тобто тут є томати, перець солодкий, цибуля порей, перець гострий скорпіон, перець гострий привід, часник і сіль. Подивимось. За запахом він більший томатний, тут такі до пасти томатної. І оці от нотки привіду скорпіону, капсикум chinense, вони десь так. На обрії щось мелькає. Але вони тут не головні, не основні. Якщо ви відкриваєте соус від вогняра, То там, якщо ви хочете дізнатися, як вони пахнуть, ці перці, <laughs> то соуси від вогняра. Тут це продукт для того, щоб куштувати. Ось так виглядає. Є величкі шматочки, є невеличкі шматочки. <clears throat> Це рівень перебитості до сальси, це не емульсія, яка така соуса типу табаско або вогняра. Тобто це все ще можна роздивлятись, можна брати тут чипсину і смакувати. Він не дуже солоний, <clears throat> він не дуже солодкий, він збалансований, він не дуже пече, але пече. І це от якраз, якщо вам цікаво їсти чипси, начоси з сальсою, такий собі <clears throat> мексиканська паті, латиноамериканська паті. Ось такого рівню опіку цілком достатньо для того, щоб продовжувати, продовжувати, продовжувати. Смак, він не переб'є повністю відчуття смаку чипсів, тому обирати потрібно такі чипси, які, що ви хочете більше? Ви хочете почути смак начосів або смак картопляних чипсів. От. <clears throat> Бо він не переб'є їх, він доповнить, але всі смаки збережуться. Це класна сальса, смачна і добре, добре збалансована. Далі харіса. Харісу я куштував. З OLX домашній варіант. На жаль, він зник з продажу, принаймні зникла те посилання, та об'ява, <clears throat> за якою я купував. І та хариса виглядала більш домашньою. Там все було, ну, величкими шматочками, там були видні ці всі структури, фактури. А тут більше це пюре. При бажанні гастрономія може перебити до будь-якого стану ваш продукт. Тому ця сальса – це вибір, щоб зробити його з такими <clears throat> шматочками. До сальси, ну, є різні варіанти сальси, але такий найбільш звичайний, якщо десь бачите, купуєте, то він ось має все ж таки структуру якусь. В цьому соусі це вже більш емульсований такий, ще не повністю, ще не вогнярівська така, <clears throat> не вогнярівський рівень перебитого соусу, але теж дуже густий, пюрешний. За запахом він відрізняється від тієї харіси, яку я купував. Тут відчувається томатик, відчувається така паприка, перець солодкий, перець хабанеро, ахі лімо, масло рослинне, лимон, сіль, цукор, чесник, спеції. От в попередньому варіанті, який я куштував, там багато було такого коріандрового такого присмаку. Тут такого немає. Він більше такий лагідний. Солі слабо відчувається. Відчувається ця солодкість від перців. Скоріше за все, від тих солодких перців. Ну, <laughs> від болгарських перців. От. І відчувається хабанерівська нотка, але не дуже сильно. Тобто тут, ну, він теж збалансований, він для більш масового клієнта. Тут не зрозуміло чому, але мені ця комбінація, вона дещо нагадує такий абрикосовий джем. Мені подобається сам продукт. У нього нема того смаку, який мене здивував, можливо, трішечки закохав харіси домашньої. Такої, що уявляєш себе десь на Близькому Сході, десь на базарі куштуєш ці фалафельки або якусь шаверму з цією харісою. Але, ну, соус гарний і він підійде більшої кількості людей.
Опік він трішечки сильніший, ніж у дикої сальси. Це дещо дивно, тому що рівень гостроти тут стоїть 3, а у дикої сальси 7, але чомусь, мабуть, хабанеро, такий цепучий перець, він там трішечки мене більше зараз тримає, ніж ця дика сальса. Не знаю чому. І наостанок я залишив <clears throat> маринований ахі лімо. У мене є свій варіант маринаду, який я <laughs> випадково зробив. І він сподобався людям. Мені подобається він теж. Я хочу спробувати ахі лімо в іншому маринаді. Тут ахі лімо відчувається з такою кислинкою, і щось мені <clears throat> на аромат вже варіант, який робив я, подобається більше. Від Ахі Лімо тут парфумовано. Ахі Лімо дуже парфумований такий має присмак, аромат. Тут у солоному розсолі він зберігається трішки гірше. Тут перці ахі лімо, вода, рисовий оцет, цукор, сіль, чесник. Ну, давайте подивимось. Приємний. На смак він вже більше схожий. Тобто від ахі лімо смак залежить. Зберігається його парфумованість і тут. Класна, класна штука. Рівень гостроти на п'ятірочку із 7. І тут вона точно розкривається на п'ятірочку. Може на четвірочку. Але ахі лімо ось такий маринований, він гостріший, ніж попередні соуси. Класний м'який маринад. Мій маринад, він більш агресивний. Там за рахунок того, що там більше оцету, і це оцет <clears throat> з більшого відсотку. Цей рисовий у мене такий класичний білий.
За смаком це підійде більше до більшої кількості страв. Мій маринад, він більш специфічний, але я зможу зараз порівняти. Я зробив свій маринад з іншими перцями. Я зможу таки порівняти. Дякую, Гострономія, що зробили Ахі Лімо маринований. Класна штука. Ух, Ахі Лімо, кефірчик. Клас. Рекомендую.